Сьогоднішній топ п'ять Гришань буде одним з найцікавіших, адже темою цього сюжету стала аскеза відомих людей.
Е, я перепрошую, що?
Аскеза.
Хто?
Аскеза – добровільне заподіяння собі дискомфорту через відмову від чогось приємного, а також фізичні та інтелектуальні навантаження, які у звичайному житті не дуже хочеться робити.
Я все зрозумів, дякую.
Я...
Топ п'ять зіркових аскез. Дивіться.
Аскеза на бажання. Новомодний тренд домовленості зі Всесвітом, втілення заповітної мрії в обмін на жорсткі обмеження торкнулися і знаменитостей. Та що це насправді? Скидання з себе відповідальності, що бажання втілиться в життя само по собі, чи навпаки укріплення сили духу і тіла? Будемо розбиратися разом із зірками у нашому топ п'ять. П'яте місце нашого топу посідає Христина Горняк. Нотаріуска і екс-дружина ведучого Володимира Остапчука в аскезах на реалізацію бажань справжній спец. Ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року вона у своєму інстаграмі лише міркувала на цю тему.
Аскеза – поняття, що означає свідоме і чітке самообмеження. Я чула, що є кармічні речі, за які можна поторгуватися, запропонувавши взамін яку-небудь аскезу. Загадавши бажання, думаєш, що натомість ти готовий зробити, в чому себе обмежити.
Нині, каже жінка, аскези на бажання міцно увійшли в її життя. Так, наприклад, Христина відмовилась від вживання алкоголю. Зараз же Горняк ділиться з підписницями власним досвідом.
Якими б ми сильними не були, робота над собою – це завжди складно, але бездіяльність – це ще гірше і складніше. Усе, що я собі ставлю як завдання, це тільки для того, аби у фіналі я ставала кращою, ніж є. Я буду здоровішою, щасливішою, з більшою витримкою, емоційно сильнішою.
Погоджуються з цим твердженням і психологи.
Через свідому аскезу, якщо обираю щось не робити, я можу а, перевірити свій організм, дати таке собі завдання, а, перевірити себе, свою волю.
На четвертому місці нашого топу новачок у питанні аскез, але новачок наполегливий і з характером – співачка Мама Ріка.
Взяла аскезу щодня займатися спортом цілий місяць. Таким чином прокачати звичку і увійти в режим.
Що ж, судячи з фотографій відео співачки, аскезу було виконано на відмінно.
Таке молоде і красиве тіло.
Щось не то.
Що не то? Ну кльове плаття було.
В мережі є сотні відео з поясненнями, як правильно брати аскезу на бажання. Мінімальний термін, який ви можете обмежувати себе заради благої цілі – двадцять один день. Цього часу, кажуть психологи, цілком достатньо, аби сформувати в собі нову звичку, як от щоденне заняття спортом.
Можу сформувати звичку. Наприклад, кожного дня, я зараз формую таку звичку, я кожного дня плаваю у себе в басейні, коли вода вже дуже холодна. Вона навіть зараз досягає дев'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів, але все рівно я кожного ранку йду і а, поринаю в цю воду. Для чого я це роблю? Я можу назвати це аскезою і робити це через усвідомлення, що я собі дала таке завдання. З іншого боку, я це роблю, тому що я просто хочу покращити свій фізичний стан.
А от зірка популярного серіалу «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано взяла аскезу заради благої цілі і посідає третє місце нашого топу. Жінка закликала своїх прихильниць разом відмовитися від сексу. І не просто так, а на знак протесту проти скандального законопроєкту щодо заборони абортів.
Я не можу повірити, що ми й досі маємо сумніви. Безумовно, ніхто не хоче робити аборт, але є обставини, яких ми не можемо уникнути, як от здоров'я матері або просто той факт, що жінка морально чи фінансово не готова. Поки жінки не можуть мати контроль над власним тілом, ми просто не можемо ризикувати завагітніти.
Станом на зараз аборти в Америці заборонені в тринадцятьох штатах. В інших ввели жорсткі обмеження, які дозволяють зробити аборт лише в перші шість тижнів вагітності. Так званий закон про серцебиття, коли лікарі ще не можуть почути серце плоду. Акторка ж, яка постійно бере участь у різних страйках за права людини, наразі зосереджена на іншій благодійній меті – підтримці України в боротьбі з агресоркою Росією. Телеведуча Маша Єфросиніна нещодавно зізналася, що кілька років тому теж брала паузу у стосунках з чоловіками, аби зрозуміти себе. У програмі «Дорослі дівчата» жінка розповіла, що під час кризи з Тимуром Хромаєвим зрозуміла, що всі рішення у їхній родині приймав чоловік, і вона просто не розуміє, як жити без нього.
Як це мене злякало? Тобто я розуміла, що я от одна, я без чоловіка – ніщо. Це був найгірший період нашої кризи. Я приймаю рішення а, оцієї аскези від чоловіків. І я повністю зайнялася собою. Я просто зайнялася вивченням себе.
Маша зізнається, за вісім місяців аскези зрозуміла, чого хоче не лише від життя, а й від стосунків. Тому, коли їм з Тимуром випав другий шанс почати все з нуля, вона була іншою, більш самостійною, впевненою у собі та самодостатньою.
Аскеза, кажуть ті, хто тримає обіцянку перед Всесвітом, дає розуміння, хто ти й чого вартий. Приклад непохитної сили волі демонструє наш перший номер – зірка Голлівуду Єва Мендес. Акторка, яка багато років вживала алкоголь, через що втрачала топові ролі і ледь не втратила життя, дала життєву клятву більше його не торкатися.
Мені дуже пощастило особисто знати людей, які мають сміливість віч-на-віч зустрітися зі своїми демонами, аби стати кращими. Для мене прощання з алкоголем було питанням життя і смерті. Я вибрала життя, і я жодної миті про це не шкодую.
Психологи кажуть, аскеза – це передусім тренування сили волі. Доклавши зусиль, можна гори звернути, а заповітні бажання обов'язково здійсняться, якщо у них вірити, і робити хоча б якісь кроки для втілення їх у життя.